Ще раз вітаю всіх, хто буде користуватися червоним ЛЦВ, лазерним цілевказівником. У вас в комплекті йде один ключ для зажиму під болти на рейку і один маленький ключик. Шестигранник. Він використовується для налаштування ЛЦВ, щоб лазерний луч звести. Ось одне налаштування, перевертаєте по осі Y друге ось до налаштування. Ось бачите, одне з цієї сторони, одне з цієї. Таким чином ви можете свій луч ЛЦВ, який знаходиться ось, відрегулювати на потрібну вам, відкоректувати його потрібну вам міточку. Так що користуйтеся, все, ключик і налаштування.